Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся я на Івано-Франківському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст бачите зараз на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи краще обирати автомобілі в оголошеннях від власників і перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Nissan Primastar в довгій базі, 2008 рік, 2,5 дизель, 10 450 ціна за автомобіль, 242 тисячі пробігу, телефон до власника присутній. Так, по салону є кондиціонер, присутній форкоп. Так, заглянемо по салону. Так, є обдуви, верхні, нижні. Більше інформації по телефону. Оп. Volkswagen Caddy, 9 рік, 1,9 дизель, 267 пробігу, 6950 ціна за автомобіль, телефони до власника присутні. Так, по салону. Світленький салон, є кондиціонер. Оригінальний пасажир. Так, зараз ще покажу вам пасажирське відділення. Більше інформації по телефону. Volkswagen Transporter. Це пасажир скільки місць? 8 місць. 10 рік, 2-літровий дизельний двигун, двохтурбінний, потужніший. 11 тисяч доларів ціна за автомобіль. Телефон до власника ось тут. Який пробіг тут? 290 пробіг. Так, по салону кому цікаво. Так, пасажирське відділення також покажу. Є парктроніки.
То я сам відчиню тоді вже. Так, база у нас звичайна, недовга. Так, є столик. Сидіння комбіновані шкіра тканина. Більше інформації за телефоном. Ford Transit Custom, оригінальний пасажир 8+1, 13 рік, двигун 2.2 дизель, 253 тисячі пробігу, телефон до власника є. Ціну, звичайно, потрібно уточнити, але таких машинок досить мало є, тому кого цікавить, телефонуйте. Значить, по салону сидіння ще такі досить добротні, мультикермо, є Bluetooth, бачу, круїз, механічна коробка шестиступка, кондиціонер присутній. Так, по салону. Не знаю, чи бокова дверка відчинена, тому покажу вам так. Сидіння трансформери. Так, йдемо спробуємо з іншої сторони відкрити. Присутній форкоп. Так, відчинено. Значить, сидіння. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Пасажирський Volkswagen Caddy. 2005 рік, 280 пробігу, 1,6 газ бензин, газ четвертого покоління, повністю обслужена машина, 6800. Телефон до власника присутній. Так, по салону. Присутній форкоп, є полочка. Більше інформації по телефону. Так, Mercedes Sprinter, оригінальний вантажопасажир, 14 рік, двигун 2.2 дизель, 272 тисячі пробігу, ціна 16 800, контакти до власника ось тут присутні. Так, покажу вам по салону. Так, дубль кабіна, 4 місця з пасками безпеки.
І вантажне відділення також показую. Вантажний Ford Transit. 12 рік, 2,2 дизель, 8350 ціна, 230 тисяч пробігу. Контакт до власника присутній. Так, сидіння з регулюванням. Citroen Berlingo 2013 року, двигун 1,6 інжектор, пробіг 172 тисячі, є кондиціонер, електровікна, електродзеркала, мультикермо, денні вогні LED, салон-трансформер, мікроліфт сидіння, музика повністю обслужена з Чехії і ціна 6950. Контакти ось тут є до власника для уточнення. Добрий день. Так, по салону. Чистенький охайний салон, є кондиціонер, місця для пасажирів. Більше інформації уточнюйте. Фаркоп присутній. Mercedes Vito. 2006 рік, двигун 2,2 дизель, 6900 ціна за машинку і телефон. Телефон присутній. Так, на жаль, зачинено. Хочеться показати все більше, але що маємо, то маємо. Так, фаркоп присутній. Пасажирський Ford Tourneo Custom. 13 рік, 248 пробігу, 14 900 ціна за автомобіль, двигун 2,2 дизель, 125 кінських сил. Телефони до власника ось тут. Так, якщо відчинено, покажу, не відчинено. Заглянемо таким чином. Так, кого цікавить, роздивляємось. Так, і з іншого боку також ще покажу. Отут гарно видно контакти до продавця.
Citroen Berlingo, 2002 рік, 1,9 дизель, 220 пробігу, 3100 доларів ціна за авто, телефон до власника присутній. Так, дивимось по колу. Так, місця для пасажирів. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації за телефоном. Вантажний Mercedes Vito, 12 рік, 2,2 дизель, автомобіль з Німеччини, є кондиціонер, 203 пробігу, 12700 ціна за авто і телефон присутній. Так, загляну, можливо, відчинено. Так, відчинено. Так, досить в хорошому стані сидіння. Досить чисто, акуратно з першого погляду. Так виглядає вантажне відділення. Mercedes Vito Tour. <clears throat> Пасажирський варіант, 17 рік, 2,2 дизель з Німеччини, автоматична коробка передач на машині, 229 тисяч пробігу, ціна 30 800 доларів, телефон до власника присутній. Так, якщо відчинено, покажу. Відчинено. Комбінований салон, шкіра Алькантара. Так, ще спробую заглянути по салону. Дуже свіжо виглядає, свіженька, така акуратна з вигляду. Коричневий колір. Так, якщо відчинено, покажу. Так, дуже все гарно. Комбінована шкіра сидіння. Є обдуви тут для пасажирів. Ой, так, вибачаюсь.
Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kangoo. Восьмий рік, 1,5 дизель, 220 пробігу, 4300 ціна. Значить, контакти є. Так, більше інформації по телефону.